Добрий день, любі четверокласники! Ми з вами продовжуємо вчитись складати алгоритми в середовищі Scratch. І відкриття двадцять перше у нас буде призначено алгоритмам з розгалуженням, неповному розгалуженню. Сьогодні ви дізнаєтесь, як у середовищі Scratch описують умови, як описати неповне розгалуження. Кожному з вас часто доводиться приймати рішення, що залежить від виконання певної умови. Умови формулюють за допомогою висловлювань, які бувають істинними та хибними. Ми можемо відповідати «так», це буде істина, або «ні», це буде хибність. Наприклад, батьки дозволяють тобі ввечері грати в комп'ютерні ігри, лише коли домашнє завдання виконане. Умовою гри в комп'ютерні ігри є виконання домашнього завдання. Коли ти питаєш дозволу пограти в ігри, відповідь батьків залежить від твоєї відповіді на запитання, чи виконано домашнє завдання? Якщо так, умова істина, ти граєш в комп'ютерні ігри. Якщо ні, умова хибна, не граєш в комп'ютерні ігри. У середовищі Scratch умови об'єднані у групи датчики. Вони допомагають під час виконання алгоритму отримувати відповідь, відповіді на запитання. Наприклад, чи торкається об'єкт вказівника миші на межі? Ви бачите, з групи датчики взята умова торкається вказівник. Але якщо ми на трикутничок натиснемо, тут буде ще і межа. І ми вибираємо ту позицію, яка нам потрібна. Чи натиснута на клавіатурі вказана клавіша? Знов таки є умова. Клавішу пропуск натиснуто, або ми можемо взяти вибрати інші клавіші. Чи торкається об'єкт колір деякого іншого кольору? Ви бачите, торкнутись червоного кольору. Якщо торкається червоному, червоного кольору, наприклад, змінити розмір. Або е, колір е, був фіолетовий, торкається зеленого, значить змінює колір.
Чи натиснута ліва кнопка миші? Мишку натиснуто. Тобто ми вибираємо такі умови, які нам будуть підходити до виконання завдання. Для того, щоб визначити колір в умові, натискають на параметри кольору і обирають на палітрі всі е, е, потрібні нам кольори. Ми їх встановлюємо. Ви бачите, відкривається ось така палітра, і ось цими бігунками ми можемо пересувати і змінювати гаму кольорну. Умови використовують для реалізації алгоритмів із розгалуженням. У середовищі Scratch для створення таких алгоритмів використовують кілька команд. Ось така команда, ось перша команда, якщо, і от сюди у шестикутничок буде вставлятися умова, якщо торкається кольору, то і всерединку ми вставимо команду змінити розмір на десять пунктів, наприклад. Або є така, якщо торкається межі, то можна додати сюди команду відштовхнутись, а можна додати команду сховатись. Тобто у нас тут вже буде виконання умови і невиконання умови. Тут дві схеми, це два розгалуження. Перша схема – це неповне розгалуження, коли у нас тільки виконується задана умова і команди задаються. А коли у нас є вибір, якщо, то виконуємо певні дії. А інакше, якщо умова не виконується, ми будемо виконувати інші дії. Це буде повне розгалуження. Для того, щоб виконати деякі команди, що залежать від істинності умови в середовищі Scratch, використовують команду неповного розгалуження. Якщо. Те, що зараз я вам пояснила. Якщо торкається межі, то і даємо команду розвернутись на дев'яносто, наприклад, градусів. Неповне розгалуження передбачає виконання деяких дій лише в тому випадку, якщо умова є істинною. Якщо умова хибна, ніякі дії не виконуються. Наприклад, у деякому алгоритмі складають фрукти і ягоди в тарілку для приготування фруктового салату. Якщо торкнутись до об'єкта, то він має переміститись у тарілку. Фрагмент алгоритму для кожного з об'єктів – яблуко, банани, апельсин, полуниця – містить ось такі команди.
Умову торкається вказівника, то і команда переміститись. Х у нас ліворуч, праворуч по горизонталі, а Y це вгору з плюсом і вниз з мінусом. Тому тут переміститись вниз, мінус, це буде вниз на сто пікселів. І буде падати, фрукти будуть падати вниз. Що ви повинні будете зробити? Ви відкриєте, зайдете в програму Scratch Online і прочитаєте умову і виконаєте завдання. Тренажер. Це така собі буде гра ловити букви. Ви повинні скласти подібний алгоритм. Даний алгоритм тільки для однієї букви A. І у нас тут сказано, що перші чотири літери англійського алфавіту. І ви повинні будете додати їх з бібліотеки спрайтів і додати до кожного спрайту команди алгоритму, щоб вони виконувались. Ви бачите, умова клавішу A натиснута на клавіатурі, то буква буде ховатись. А так буде рухатись із сторони в сторону. Якщо на межі, то відбити. Я бажаю вам успіху і пам'ятаємо про головну формулу успіху. Я уважний, я все можу, я все хочу знати. У мене все вийде, у вас обов'язково все вийде. Я очікую ваші роботи. До побачення!